Відлунали постріли на Майдані. Наші патріоти поїхали захищати суверенітет нашої держави. Навіть незважаючи на те, що нашу армію довший час нищила безгосподарність, довший час нищила нашу армію таємні служби Російської Федерації, вони показали надзвичайний героїзм. Вони проявили надзвичайну мужність, що не сподівались від нас москалі. І через це наших воїнів вони гнівно називали украми, укропами. В них піна йшла з рота від гніву на мужність наших вояків. Але, використавши свій козацький український дух, наші патріоти не розгубилися і зрозуміли слово «укроп» по-своєму. Українське об'єднання патріотів. І практично цим вони морально добили е, москаля. Вони сказали, що добре, ми укропи, ми, дякуючи москалю, ви нас об'єднали в патріотів, українських патріотів. Потім події тривали трошки інакше, зібралася Верховна Рада. Всі ми надіялися, що ця Верховна Рада не буде черговою зрадою. Але так сталося, що не всі сили в Верховну Раду прийшли патріотичними. І в Верховній Раді утворилося міжфракційне об'єднання «Укроп». В це об'єднання вийшли Парасюк, Береза, депутат від нашого, від нашої Золочівщини Батенко, очолив фракцію, міжфракційне об'єднання беззаперечний патріот Ярош. От і виникло таке об'єднання «Укроп», об'єднання тих, хто не зовсім міг змиритися з політикою тих фракцій, від яких вони прийшли в Верховну Раду. І через це пізніше була створена партія «Укроп», в політраду якої війшов і Василь Шкляр. Всі це ви, напевне, прекрасно знаєте. Відповідно, і в нашому Золочеві ми створили Золочівську районну організацію «Укроп». В нього війшли достойні, в неї війшли достойні люди. Це є коктейль поколінь, це є коктейль різних напрямків діяльності.
Люди, яких, які нові в політиці і в яких можна щось повчитися. Ми виступає, я виступаю проти категоричності, що старший, молодий, що в політику мають йти тільки молоді, але молоді повинні в когось вчитися. І не все молоді знають. А у нас люди, які пропустили через себе двадцять чотири роки незалежності і можуть зробити висновки, що правильно, що неправильно.
Ми йдемо за тими, хто силою слова вперед нас усіх веде. Вона об'єднала нас не випадково, ми з нею здолаємо все.
Ти зізнайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то Бистрая вода синіх гір.
Солістка Ілона.
Ви знаєте, що сьогодні концерт відбувається, адже наш керівник, який очолює цю групу «Первоцвіт», йде кандидатом в депутати від «Укропу» Юрій Сидорович. Він дуже скромний. Він є десь тут у нас біля, чи він ще дітей тренує? Є. Я попросив його, бо його, напевно, і не всі знають, але я хочу вам сказати, що ми проходимо за три дні обласну раду, і я йому мушу показувати, як економічно рішати питання для культури району, бо ми мали одного культурного чоловіка, ну щось нам зимно в клубі на нинішній день. Добре, він вже рішить ті питання. І бажаю успіхів. Але, як кажуть, жарти жартами, але добре слово, як скажеш, воно і теж допомагає. Ми повинні все настроюватись на позитив. По крайній мірі, стільки батьків, скільки дітей він перевчив. Це є наша культура. Не кожне місто може похвалитися таким колективом, який є в нашому Золочеві. Я не хочу багато розказувати за політику, тому що вам вже всі ті партії понабіцювали, але одна й та сама програма, тільки е, пишуть одні перше місце, там третє, там десяте, а одно й те саме виходить. Всі хочемо зробити добро, але не знаємо як. А такі програми вже понаписані так, якби всі йшли в Верховну Раду. Але район є район. У нас є в районі багато проблем. Ви знаєте, що дороги ще коли будувалися за Союзу. Коли е, в нас е, паї мають під різними назвами фірм, я не називаю цих фірм, але хлопці сидять в Києві або десь там в Англії, ще щось, які мають, ну один наш чоловік має в нашому районі, має дев'ятсот вісімдесят тисяч гектарів землі, але фірми є по цілій Україні, від Львова до Уманя. Ви собі представте, а коли ми не маємо тваринництва ніякого, коли це все покривається мінеральними добривами, коли ми не можемо дихати діти, коли бджоли здихають, ми все повинні мати і обирати депутатів достойних. Ми повинні обрати депутатів, а наша команда йде від сільських рад до районної ради, до міської, до обласної йдемо командою. І я думаю, що тут серед вас теж сидять депутати, але самі депутати є в нас майбутні наші діти. Оце, оце є наші депутати. Я хотів побажати вам всім здоров'я, прийти на вибори, бо кажуть люди, ми не прийдемо і так далі, не маємо часу, але ви знаєте, є спритники, є люди, які можуть кинути голос. Ми повинні проголосувати і забутися як кошмарний день, тому що уряд нам багато говорить, але нічого не робить. Я думаю, він після виборів повинен піти у відставку. І друге, бачите, я трошки захрип, у нас де першим списком командир роти полковник Ільків Ігор.
Рота, ви знаєте, є вісімдесят медиків, які зараз на передовій. Ми вчора були в Новоселищі з ним, дзвонять, знову є двохсоті і ранені, і гелікоптери нанімають. Все це відбувається в нас мирний час, коли ми можемо танцювати і віддихати. А там хлопці гинуть вісімнадцять-двадцять років. І повірте, як він таку історію розказував, коли хлопчину вони там на санітарну машину грузять, а він там той резиновий чобіт тримає під пахою, каже, та нащо він тобі здався? Каже, ні, каже командир, каже, там є моя нога, може як пришиють. Хіба то ми живемо в тій державі такій? Я думаю, буде все добре. Давайте.
На мене. Ой, мамо рідна, ти ж мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плачте ж, мамо, ви ж бо не одна, багато насіяла війна, вони шепочуть для тебе восени. Засни, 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 засни. Дощі багряні листопаду, повитий присмак на губах. Я звала радість на пораду, але прийшла чомусь журба. Та дайте я ще раз нап'юся, і чаші дивної пори. В живіт летіли сірі гуси, забравши літа кольори. Листопад, листопад, там є згадка у слові, як прощальна сльоза, як відлуння любові. Листопад, Я тобі не дозволю, прилетівши у сад, запусти мою долю.
Я, Тетяна Салабай, йду в кандидатом в депутати до Львівської обласної ради від е, Українського об'єднання патріотів «Укроп». Хочу сказати, що в нашій команді є багато фахівців. Партія висунула до е, партія е, запропонувала кандидатами до різних рівнів рад близько дев'яноста осіб. Серед нас є прекрасні фахівці. А також, я хочу сказати, наш, нас підтримує і є в партії депутат, діючий депутат Верховної Ради України Тарас Іванович Батенко. Я вас всіх запрошую прийти на вибори двадцять п'ятого жовтня і проголосувати, віддати свій голос за тих, хто може збудувати Україну сильною, щоб Україна стала дійсно незалежною, яка вона повинна бути. Я бажаю всім добра, щастя, радості і достатку. А також прочитаю вам невеличкий вірш. Творім добро, творім добро і для дорослих, і для дітей в душі настане спокій, і щезне пустота. Творім добро, ви ж не один, ти ж не одна. Творім добро, як вісник щастя, воно для нас сторицею воздасться. Слава Україні! Дякую!
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди.
Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило. Моє ім'я Україна, і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий вітер. Та слова, Україна сия, мамині пісні, Україна це ми. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я колискова, моє ім'я то є воля, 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 переможе силу воля. Моє ім'я то родина, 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 твоя батьківщина. Моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти, Україна це ти.
Які в нас класні укропи, так? Ви знаєте, дійшов до висновку, що чи вибори, чи не вибори, люди повинні залишатися людьми. Правда ж? Хочу подякувати своїм колегам Тетяні Віці, Тетяні Козловській за те, що вони не підтримали, оператору Володі Посполиті, що гарно озвучив наш концерт. Шкода тільки, що не дуже багато нас зібралося, але я думаю, це ми поправимо. Всім вам бажаю міцного здоров'я, завжди гарного настрою і тільки-тільки приємних хвилин. Всього найкращого. Дякую за те, що завітали на наш такий невеличкий концерт.